Слава Україні, дорогі друзі! На зв'язку Bohdasya. І сьогодні у нас з вами буде влог. Я зібралася в книжковий клуб, де ми будемо обговорювати гіпотезу кохання. Скоро 14 лютого, тому мені здається, що це дуже, знаєте, вчасно. Я дуже люблю гіпотезу кохання, мені здається, я її читала у 23-му році. У мене навіть є на каналі читацький щоденник. А сьогодні, нарешті, я зможу її, до речі, вже друге обговорити, тому що я вже обговорювала гіпотезу якраз таки в 23-му році в якомусь книжковому клубі. Тому сьогодні має бути гарний вечір, і я вам трішечки його покажу. Зараз я буду збирати сумку. Ну, звичайно, це книжка, куди ж без неї. У мене тут вже, в принципі, дещо є. Мені треба лише ще покласти серветки, бо куди ж без них, так? Сухі, вологі. Куди ж їх то засунути? І все. І все. Бо в мене інше вже все є. Така в мене сумка, вона має пасувати під моє пальто. У мене, ну, такий образ, ми просто будемо в книгарні-кав'ярні, і тому в мене такий образ якраз таки для книгарні-кав'ярні. Ви на безлад не звертайте, на фоні просто шукала зарядку, бо воно десь в тій коробці було. Добре, let's go!
Якщо щось Була така ситуація, як ситуація з
Я зараз йду в Макдональдс, куплю нам вечерю і вже тоді додому, але 9 вечора, дуже пізно був цей клуб до закриття кав'ярні книгарні. Дорогі друзі, сьогодні новий день, субота. Я вчора, як ви розумієте, доволі пізно повернулася додому, щось цей книжковий клуб був пізно, попри те, що це книжковий клуб, а не звичайний. Але я приїхала майже в 10-й, якщо не в 10-й. Попри те, що сьогодні субота, в мене все одно робочий день, але він такий, скажімо, скорочений. У мене тут дуже багато безладу вже не збиралося. Мені потрібно поприбирати сьогодні, і це просто те, що я робити не хочу, не люблю.
В принципі, та. А сьогодні я буду снідати Макдональдсом. Знаєте, <laughs> в мене зараз триває челендж, оце 75 Hard Challenge, щось він погано триває. Що я взагалі думаю про цей 75 Hard Challenge? Він дійсно, знаєте, дисциплінує. Але, типу, я не хочу прям знущатись над собою, все собі там забороняти, лише таке то харчування, лише два тренування в день. Це все одно в якомусь плані дуже, дуже жорстоко до себе. Особливо, коли ти дуже там втомлений, чи коли в тебе там критичні дні, і тобі явно не до двох тренувань в день. Тобто я, проходячи цей челендж, зрозуміла, настільки він жорстокий і не те, і суть в нього не та, що він прям дуже класно прокачує дисципліну, хороші звички і так далі, як знущання над собою в прямому сенсі. Тому я просто намагаюся в цьому челенджі, в результаті його еволюції в моєму виконанні, дотримуватись хороших звичок, але коли в мене критичні дні, я хочу Макдональдс, я буду купляти собі Макдональдс. І sorry, ніякий 75 Hard Challenge мені тут не помішає. Я його адаптовую під себе, ну тобто я просто намагаюся дотримуватися звичок, які там є в цьому челенджі, але якщо щось іде не по плану, я не буду на себе злитися. Ну тобто я не ставила цей челендж, я навіть забила його знімати, ви розумієте? Я не знаю, вже більше, напевно, 10 днів або близько 10 днів не знімала. То, що мені просто не хочеться. Я його не виконую прямо на 100% щодня. Ну, типу, деякі дні 100%, деякі дні не 100%. Але це виявилося, ну, типу, я б не повторювала його знову. Я дуже наполегливо його виконувала в перший тиждень, може навіть перших 2 тижні. А потім я зрозуміла, ну, блін, ну це вже такі дурні обмеження деколи. Ну, типу, well, в мене там критичні дні, мені двічі тренуватись, мені взагалі тренуватись. <laughs> Ну, типу, в кожного свій організм, і явно я в ці дні хочу просто собі полежати на дивані і поїсти Макдональдс, <laughs> розумієте? Тому я не буду дотримуватися цього челенджу на 100%. Зараз ранок, як ви зрозуміли, я така сонна, запухша трішечки після вчорашнього, після коктейлика, після аперолю. До речі, дуже смачного, це якийсь іпа апероль. Трішечки відрізняється від звичайного, і він мені сподобався прям набагато більше. Друзі, сьогодні ми будемо прибирати в мене вдома. Ви готові до цього жаху? Мені треба ще ліжко застелити, це загалом перше, що я роблю після пробудження. Це підіймаю жалюзі і застеляю ліжко. Тому що я просто не можу, коли ліжко не застелене. Я можу сидіти просто в величезному хаосі, але ліжко має бути застеленим. Оце хороша моя звичка. Можна її додати в 75 Hard Challenge? Я її буду точно виконувати 75 днів. Я зараз читаю «Рік продуктивності», я вже насправді дочитую.
Я її вже дочитую доволі так довго, типу я зупинилася на кінці і ніяк не можу продовжити, тому що на мене навалилося багато роботи. Sorry, знову ж таки, ваш hard challenge трошечки занадто hard, коли людина багато працює. Ви скажете, то не треба було його собі ставити, а я поставлю, тому що краще щось робити, аніж нічого не робити. Все. <laughs> Так от, рік продуктивності. Дочитую цю книжку, я планую її дочитати цими вихідними, щоб вона вже просто пішла геть. 1 лютого. Я планувала до 1 лютого її прочитати. Я її внесу прочитане січня, тому що все одно я її вже майже дочитую. Тут залишилося буквально 70 сторінок, здається, 60 навіть. 60 сторінок, навіть 50, sorry. Ні, 60, трошки там, 50 з хвостиком. Сторінок, ну, типу, я не буду її тягнути в лютий, я її зараз на вихідних дочитаю, та і все. І також я дочитую «Мій коханий ворог», якщо я теж її дочитаю до неділі включно, я теж внесу її в січень прочитаного, тому що я її вже дочитую. Ну, як я її потягну в лютий, якщо я її вже прям дочитую, це навіть не половина книжки. Так як і рік продуктивності, це щодо мого читання. Я англійською взялась читати «Аліса в країні див», я її почала. Благополучно того дня, як почала, вона так і собі стоїть. Але в мене є прогрес в англійській мові, я почала дивитися серіал англійською, і I am very happy мені дуже подобається. І загалом звичка вчити англійську хоча б декілька разів на тиждень в мене є. Чому цієї звички нема в 75 Hard Challenge, я не знаю. Ну, не будемо засмучуватися. У мене, до речі, скоро день народження. Ви знаєте? Не знаєте, а я вам розкажу. Нагадаю, у мене день народження... О, як мало до нього лишилось. У мене день народження 13 лютого. Я цього року планую створювати wishlist, можливо, навіть в цьому влозі будемо створювати, бо вже нібито пора для тих, хто хоче мені щось подарувати, створити wishlist. Тому що я вирішила, що це загалом дуже класна штука, але про це вже поговоримо пізніше, тому що я вже з вами так довго говорю, а в мене стільки роботи і потрібно прибирати. Тому, не знаю, let's go, let's go, дорогі друзі, let's go. Зараз роблю собі каву. Розігріла Макдональдс. Hello, добрий вечір. Я зараз буду, знаєте, що робити? Створювати wishlist на день народження, тому що в мене скоро день народження, я вже знайшла сайт, де буду це все організовувати. Так, я тут зареєструвалася. Він взагалі дуже зручний, тому що тут можна одразу з посиланнячками на магазинчик, коментарями, фотографіями, розмірами, все, що тільки можна. Дуже хороший. Якщо хтось хоче, то сайт називається WishPix. Можете брати на замітку.
Так, я вже створила wishlist. Я думаю, що я його ще буду заповнювати, а може і не буду більше заповнювати, але це те, що я пригадала, що я прям дуже би хотіла мати. Особливо найбільше це «І зійде крига», «Мій таємний Ромео», сумочка <laughs> і «Безсила», прям вже би хотіла прочитати. І «Живі» дуже давно хотіла. Тому подивимося, що тут буде.